У Житомирській області проживають представники понад ста національностей. Вони мають однакові права, рівень відповідальності за розбудову громадянського суспільства, а також рівні можливості пропагувати та розвивати культуру.
Які національні культурні товариства діють на Житомирщині? Яка роль е, у їхній діяльності органів влади, облдержадміністрації? Чи це може бути оренда приміщення, чи надання концертного залу, чи сприяння у зменшенні там оренди, чи наданні костюмів? Метою сьогоднішнього зібрання є познайомитися ближче із тими проблемами, з тими досягненнями національних товариств, які є в області. Хай це все вислухає облдержадміністрація, тут фахівці структурних підрозділів, і ми тоді намітимо спільний план дій.
У порівнянні з деякими іншими областями Житомирщина відрізняється толерантністю у стосунках між національними спільнотами та релігійними конфесіями. Один із факторів у нашому регіоні – національні товариства і влада – партнери. Це відзначив представник Міністерства культури України і запропонував вислухати кожного.
Міністерство культури зараз дуже серйозно ставиться до проблем, які виникають у справах національних меншин. Тому що, на жаль, в свій час держава не надавала цьому певної уваги, і ми маємо декілька конфліктів, які сьогодні, на жаль, ну, скажімо так, стають великою перепоною на шляху до якогось прогресу в житті нашої країни. Тому ми вважаємо, що ми повинні всі спілкуватися, шукати спільну якусь думку і намагатися вирішувати питання разом і чути один одного.
Говорили про досягнення, успіхи і наболіле. Так, представник національної спільноти волинських чехів Володимир Башек подякував за сприяння у відродженні діяльності чеської школи.
Якщо говорити про будівництво культових споруд, то е, сьогодні серйозна робота ведеться разом з отцом Гавриїлом по відродженню чеської школи, яка була побудована на Крошні. Ділили місце під нашу общину, це на Щорса чотири. Ми маємо, ми маємо там кімнати, звісно, є серйозні проблеми з ціни на комунальні послуги досить великі, от, звісно, але на протязі року от, якось стараємося вирішити ці питання.
Голова обласної спілки поляків Вікторія Щур-Лясковська розповіла про належний рівень співпраці у створенні умов для популяризації польської культури та мови.
Наша спілка поляків ініціювала вивчення польської мови в школах. Маємо свою школу суботню недільну, яка <clears throat> сьогодні є сама популярна серед учнів. Маємо більше шістсот учнів, більше триста, триста цих учнів – це діти. Маємо можливість в бібліотеці, хочу подякувати бібліотеці за те, що там відбувається, також є польський клуб, який засідає і вивчає польську мову і культуру, традиції. Але Нам цього недостатньо.
Також свої міркування щодо можливостей пропагувати самобутню культуру, мову, духовні цінності висловили представники вірменської, азербайджанської, німецької, білоруської спільнот, міської організації греків України, Національного товариства ромів, Всеукраїнської спільноти «Лемківщина» та інші.